двадцять третього березня будуть переговори між Штатами та Р Ф у Саудівській Аравії. Тема припинення вогню, а, ну, повністю, повністю, да, припинення вогню. Ну, подивимось, давайте. Після двадцять третього березня, який для нас буде з вами результат? Здрасте. Одночасно найкращий і найгірший. І це одночасно. Типа, окей, нарешті домовилися, маємо що святкувати. Тут, ну, це в цей же момент відбувається, тобто одночасно. Якісь <clears throat> непередбачувані обставини. Е, і всі, типа, в шокі, всі кудись біжуть, якась, ну, просто якась катастрофа. Це, це просто одночасно відбувається після двадцять третього числа. Зафіксуйте в коментарях і подивимося, як воно відіграється. Цікаво. Сьогодні я матиму розмову. Так, поїхали далі. Моя розмова з бункерним була дуже хорошою та продуктивною. І президент Бункерний, е, і президент Зеленський хотіли б, щоб війна закінчилася, заявив Трамп. Господин Очевидність. Домовилися про негайне припинення обстрілів по всій енергетиці. Ми працюємо швидко, щоб... <laughs> п'ятдесят гривень донат, молодці. Ми працюємо швидко, щоб досягти повного припинення вогню та завершення війни. Угу. Так. Чи дійсно на момент зупинки вогню по енергетиці ця умова буде виконана? Поки що, да, немає іншого виходу. І буде ще одна угода. Прям угода накладається на угоду. І е, зі сторони Рашки це буде ще одна згода. Тобто на, на щось вони ще погодяться. Ну, також непогано. Уже найближчими місяцями очікуємо максимальний наступ бункерного на нашу територію, заявив Зеленський. Найбільший наступ, наступ, просто наступ зі сторони е, боліт до нас.
Ну, це на наступ не схоже. Мені це схоже на, на знесення влади або конкретної людини при владі. Тобто це таке, знаєте, як покушення на життя, замах на життя, але це не схоже на наступ, от прям якийсь там масивний наступ. Так, поїхали далі. Китай надав Україні чотири партії гуманітарної допомоги і готовий приєднатися до повоєнного, післявоєнного відновлення України, представник Китайського агентства міжнародного розвитку. Китайці нам допомагають. Чи так це насправді? Китай, ставлення до нас, конкретні дії щодо нас. Не буде у нас ладу з китайцями. Що буде відбуватися надалі у нас із ними? Вони, в мене таке враження, що вони зрозуміли, що вони трошки лаханулись, і їм зараз треба буде е, зробити такий, знаєте, такий випад в нашу сторону, що типа ми допомагаємо, ми завжди вірили, знали. Ну, от, от така от історія. Але це не допоможе. І якась конкретна людина або організація покладе край а, ну, нашій такій, знаєте, типу дружбі у лапках. Або, як це сказати, не зійдуться світогляди або того, чого хочемо. Ми, Китай і ще якась організація. І отам піде коса на камінь, і китайці такі, ну, не дуже хотілося, все, до свідулі. Раді Бога. Цифрові гроші є гривні, з'являться вже найближчим часом, ще чого не хватало. Заступник голови Нацбанку Шабан. За його словами, це буде третя альтернативна форма поруч із готівкою та безготівкою.
Хочеться одразу запитати, а на хіба? Ну, давайте подивимось, може, з того якийсь толк буде. Є гривня. двісті гривень донат, дякую, молодці. Значить, є гривня, її користь або навпаки для нас з вами, для українців, чи щось з цього вийде. Так, тестування розділить країну майже навпіл. Хтось буде користуватися, мати таку можливість навіть якусь, ну, якусь не те, щоб користь, але це буде дуже зручно для людей. Це для половини. Для іншої половини буде навпаки. Незрозуміло, абсолютно така, знаєте, історія про те, що ми не приймаємо цю валюту, не знаємо або не можемо нею користуватися. Тобто приблизно п'ятдесят на п'ятдесят. Далі буде процес тестування, не без приколів, ну, як будь-який процес тестування, і е, вже будуть якісь введені е, документи, закони. Ну, тобто, нравиться, не нравиться, значить, ось є закон, ось вона буде і все таке. Але після того щось повпливає, причому повпливають якраз таки бумажні кошти на цю є-гривню, і вона впаде в якийсь щось ступор. І надалі її майбутнє, ну, таке туманне. То ми вже будемо дивитися, коли її хоча б введуть, але така собі історія. Поїхали далі. Китай з Трампом, заявив Зеленський. Ця розмова для нас. Ну, це така собі розмова, це більше про ультиматуми, погрози, і це більше про постановку питання, що якщо не хочете війни, треба платити.
А, Трамп каже, бункерний сказав мені, якщо ти мій друг, то я не хочу бачити тебе своїм ворогом. Цитати ВКонтакті. І він сказав це дуже рішуче. У мене були дуже хороші стосунки з бункерним. У мене були дуже хороші стосунки з президентом Сі. Дуже хороші стосунки з Кім Чен Іном. Багато хороших стосунків, і це позитивно. Ні, ну коли стільки стосунків, то і тест на ВІЧ може бути позитивний, розумієте? Ой, Боже. Стосунки між Трампом і бункерним. Як у фільмі «Горець», виживе тільки один. Дякую.